Всім привіт, дорогі друзі! За вікном майже весна, і рученята сверблять, щоб щось посадити. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого. На початку лютого я посіяла насіння. З того, що в мене було вже декілька років, воно вже не дуже нове, тому не все гарно зійшло, але дещо зійшло. Пеларгонія ярка, була одна насінинка, і ось вона проклюнулася, і така рослинка появилася. Пеларгонія садова, суміш, сіяла декілька, зійшло лише дві. Ведмедик Тедді, соняшник, раз, два, три рослинки. Теж сіяла, не пам'ятаю, соняшник, по-моєму, гарно зійшов. Так, жоржина, чотири рослини зійшло. Коліус Блюма зійшов не дуже. Тут дві і тут три. Сіяла багато, зійшло лише п'ять рослинок, тому що і насіння було не свіже, і минулого року було холодно взимку до плюс восьми, а коліус – це теплолюбива рослина, вона не витримує температуру нижче п'ятнадцяти градусів тепла. Дуже рясно зійшли ротики садові або левовий зев. Я вже розсадила то, що було, ось у чотири горщички, і буду ще пікірувати. Так що ротики, може, будуть, ротиків буде, може, багато. А це в мене лаванда. Вона нещодавно тільки проклюнулася, ну, поки ще така маленька і теж не дуже рясно зійшла, сіяла багато. Ось такі в мене рослинки на сьогоднішній день. І їм десь близько, чуть трошки менше, ніж місяць. Отак от виглядає. Дещо не зійшло, деякі жоржини не зійшли, майорці не зійшли. Ну, ще раз скажу, насіння було стареньке. На цьому на сьогодні все. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.